Ми зараз на першому занасипі, люди часто тут скаржаться на наливайки. Якось міська влада може повпливати на ці наливайки, щоб зменшити їхню кількість?
Ну, слухайте, ми весь час на них впливаємо. Навіть мер сам відвідує і перевіряє документи, і що я, ну, особливо на молодіжному, там в районі Аврори, сам не раз був присутній на таких рейдах. Якщо є скарги, ну, таких потрібно, ну, якось ж озвучувати, ми будемо прохати поліцію, вони регулюються. Ну і наш відділ контролю за торговлею так само. Якщо наливайка незаконна, її потрібно зачинити. Якщо вона там все, всі правоустановчі документи, є ліцензії, вони там якоюсь там пальонкою не торгують, но вони все одно мають дотримуватись порядку, це, це зрозуміло. Та що це біда, як і ігрові автомати, це теж зрозуміло.
Ну, за...
Обмежити час роботи можемо, принаймні, тобто до двадцять третьої, да, там до вісімнадцятої поставити, таке інше, це сто відсотків ми можемо. Анулювати ліцензію, ну ми їх не видаємо, тому ми анулювати, мабуть, їх не можемо. Але договір оренди, а якщо власник, це не договір, а якщо він власник приміщення, ну що ми йому зробимо?
М, Договір оренди.
Він скаже, я підприємець, веду підприємницьку діяльність. Ну да, трапився якийсь там случай, камери заставить, ми, ми намагаємося якомога більше їх в таких історіях, щоб потім злочини розкривали, бо звідси ж люди потім і йдуть. Зарядились енергією, у них збільшена, скажімо так,
Агресію.
та не агресія, а, знаєте, шукає, вона збільшена вимога до пошуків правди, там, захисту когось безвинних, там, і таке інше.